Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми сьогодні дивимося маленького принца. Що він нам покаже, що він нам розкаже, бо в мене немає тем для сімейки Адамсів. Ось, можливо, у вас є якісь теми. А, але, з другого боку, ми, в принципі, можемо вже розглядати, чи йде все по плану у сімейки, наприклад, чи ні. Якщо вас це цікавить, можемо роздивитися це питання. Хто не знає, що таке сімейка, це світовий уряд, ті, хто керують світом. Гаразд, дивимося маленького принца, тоді вже на наступний тиждень зробимо про сімейку. І так, дивимося. Гаразд. Що покаже нам маленький принц, майбутнє України на даний момент? Наш виграш, чи буде виграш, чи Україна виграє, чи переможе. Дивіться, ну, е, карти показують, Україна дійсно переможе, переможе диявола. Стопроцентово. Тут не сумнівайтеся, але колись в майбутньому. Ось ця карта говорить в далекому майбутньому навіть. Це не є в близькому майбутньому. Бачите, ось теж карта. Це буде перемога дійсно України. Але, дивіться, саме перемога на полі бою – це буде найменше. Це не, ну як вам сказати, тому що важливіше, щоб українці зрозуміли, що москаль – то є ворог, рашист – то не людина. Ось якось так. До речі, дивилася, як це називається, Валентину, її сеанс і новий сеанс, здається, сімсотий. Там одинадцять годин перевершило всі, всі, все і все. Я ще не додивилася, але а, там а, за, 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 зачепили вони розмову про рашистів, про цих тварій, які вони є. Вони в натурі. Ось, розумієте, навіть ота жінка, вона, роз, ну, навіть не знаю як, да, вона клієнтка Валентини, але, розумієте, як вона говорить, так, ну, негарна мова така. Не те, що вона російською говорить, а те, що вона, як вона висказує свої думки, як вона жаргончиками. Оце вся Росія така жаргончика. Розумієте? І от ем, наша влада така жаргончики, оце все, оце таке блатні, от, не знаю. Ну, от в мене йде відраза до такого всього. Немає цієї гарної мови.
Якось. І ось повертаємося назад. Це суть рашистська. Їх, вони ж пішли від андрофагів, оцих людожерів. Ось, дивилася цього, здається, Палій, забула, як він називається, історик. Він, правда, російською, але дуже цікаві речі відкриває. Послухайте його. А, гаразд, бачите, перемога буде, але, на жаль, в далекому майбутньому, тому що це ще поки що ми тільки мріємо про це, але вона буде. Ми поборемо Рашколанд, таки поборемо, ми переможемо. Дивіться, йде десятка, бачите? Іде після надія на повну перемогу буде, мої дорогенькі. Тут тільки цікаво, чи буде у нас буде перемога, буде у нас військові, буде у нас парад, буде у нас все буде. Все буде у нас, мої дорогенькі. Мені цікаво, як території. От території буде ще затягування, буде ще втрати в нас, на жаль, це, це я вже говорила неодноразово. Ось, але дивіться, це все ми самі. Як ми самі це все зробимо? Україна втримається. Ось давайте я ще е, такий момент скажу. Україна дійсно втримається. Не вдасться Україну підкорити. Не вдасться. І не в найближчому майбутньому, і не в найдальшому майбутньому. Україну ніколи не вдасться підкорити. Ніколи. От запам'ятайте це, ніколи не вдасться рашистам підкорити Україну. Так, вони її будуть щипати, і навіть після перемоги, люди добрі, треба настроїтися, що нам треба будувати паркани, ніяких контактів, розумієте, крім дипломатичних там, напевно, і тому подібне. Ну, я, я не, не хочу так далеко заходити. Нам треба повністю зрозуміти, а для цього потрібно е, свідомість, щоб українці зрозуміли, е, Росія нам не брат, е, не сестра і не товариш. Дивіться, це свідомість. Україна відродиться і дивіться, буде повні. От я запитала ще перед цим, так, але Україна, дивіться, проходить у нас тут і карта тринадцятий, і двадцятий аркан. Тобто мрії мріями, але нам потрібно мінятися, свідомість міняти. Нам потрібно навчитися вибирати тих президентів, хто патріот, хто любить Україну, а не тих, хто обгаджує Україну. Зеленський ні разу нічого доброго не сказав про Україну перед тим, як він прийшов до влади.
Перед тим, як українці його вибрали. І все рівно його вибрали. Чому? Бо вибрали Голобородька, не вибрали Зеленського, а Голобородька. Вибрали якийсь образ. Це то саме, що люди малюють ікони і думають, е, от, а потім, е, що робиться на землі? Чому Бог не... Е, він же ж має можливості. Ось, ось так і тут. Ось так і тут. У вас є можливості. Робимо своїми руками. І тут величезна трансформація. На жаль, це проходиться. Через е, дурну голову страдають ноги. Не просто так це говорять. Але ми поборемо. Ми поборемо, ми в майбутньому буде повна перемога, буде повні наші території. Ось, але, на жаль, це будуть змінені території. Мої дорогенькі повинні дивитися реалістично. Чи будуть там патріоти? Так, звичайно, будуть, але їх буде маленька частина. Ви собі уявіть, що вони зробили з Донбасу за ці десять років. От і все. З Криму тим більше. Ось. Якось так, мої дорогенькі. Але все рівно позитивний розклад тим, що буде. Ми такі поборемо, знищимо Росію і е, повна перемога для України в майбутньому. На жаль, це не так швидко. Коштує багато зусиль, е, енергії, вкладатися треба і мінятися. Мінятися. Я колись вже казала, хочете мати хорошого президента, виховуйте своїх дітей як президентів. Повірте мені, і хтось з них, з ваших дітей, буде колись президентом. Виховуйте патріотів, любити свою країну і, ну як би це сказати, робити все на благо України, щоб кожному було тут добре жити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, мирної вам ночі. Надіємося, віримо. Оце надія, віра, що перемога буде, а вона буде. І ми її здобудемо своїми руками. І москалі ніколи не візьмуть Україну, ніколи не підкорять її. Якась частина буде завжди залишатися вільною. Тобто Україна завжди буде повертатися. А в мене навіть іде таке, що Україна збільшиться в території. Після того, як ми поборемо Рашколанд, у нас територія збільшиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Правда, це не буде дуже швидко, це не так швидко, це час потребується, але колись ем, до нас прийдуть ще інші території. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!